І дійсно сьогодні, скажімо так, кордони для українських правоохоронців трішки стираються. Що мається на увазі? Якщо раніше була історія, коли правоохоронцям було досить складно працювати з іноземними юрисдикціями, це і отримувати докази, і займатися екстрадицією, і таке інше, то сьогодні можу сказати з впевненістю, що українські правоохоронці працюють в цьому напрямку, а вони встановлюють класні контакти з іноземними колегами. Від цього є результати. Мені здається, буквально вчора була новина про успішну екстрадицію в кейсі НАБУ. Вже не вдасться просто там вивести активи за кордон, бути десь там і думати, що тебе ніхто не дістане. Останнє, що б я виділив, це, напевно, активізація БЕБ. Бюро економічної безпеки – це, в принципі, молодий правоохоронний орган, але те, що я бачу, що останнім часом збільшується кількість кримінальних проваджень, вони активно працюють, і в нас також в практиці за останній час.